Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist, і на місяць вересень ми по проханням наших підписників вирішили розіграти електричну ланцюгову пилу від торгової марки Vorhut тридцять чотири сімсот п'ятдесят чотири. Головний подарунок – все стандартно, підпишись на наш YouTube канал, залиш коментарі, чому саме ви маєте виграти цей чудовий подарунок, та залиш вподобайку. Більш деталі умови розіграшу читай в описі під цим відео. Ну а для тих людей, хто буде дивитись наш в прямому ефірі на нашому YouTube каналі, серед вас ми розіграємо ось цей ось секатор від торгової марки VERANO з таким телескопічним руків'ям. Тому обов'язково підписуйся, дивись наш прямих ефірах та май змогу вигравати подарунки. Ну а зараз давайте розповімо трошки про наші подарунки на місяць вересень і розпочнемо ми з головного, а саме ланцюгової електричної пили від торгової марки Vorhut. Електропила Vorhut V R S двадцять сім Е – це поєднання потужності, безпеки та зручності в роботі. Потужність дві тисячі вісімсот ват та довжина шини сорок п'ять сантиметрів. Модель оснащена подвійною системою захисту, яка блокує випадковий запуск двигуна та миттєво зупиняє ланцюг після вимкнення пилки. У разі віддачі або зворотнього удару миттєво спрацьовує аварійне гальмо, що запобігає травмам. Для ще більшої зручності передбачена система швидкого натягування ланцюга без ключа. Достатньо послабити притисний механізм і повернути регулятор натягу. Це дозволяє швидко змінювати ступінь натягу шини та усуває потребу у додатковому інструменті. Ергономічний руків'я з м'яким покриттям гарантують надійне та комфортне утримання пилки в будь-якому положенні. А кнопка фіксатор захищає від випадкового запуску, забезпечуючи повний контроль у роботі. Прозорий бак для мастила дозволяє одним поглядом перевірити рівень масла, швидко долити його завдяки продуманій конструкції. Крім того, пилка обладнана автоматичною системою подачі мастила, яка постійно зменшує ланцюг, знижуючи зношуваність та продовжуючи його ресурс. Система плавного запуску захищає електромережу від перенавантажень і продовжує ресурс двигуна. Навіть у слабких мережах пилка працює стабільно та безпечно, забезпечуючи комфорт у роботі. Надійність інструмента підкріплена міцною конструкцією. Редуктор із шестерні з легованої сталі витримують високі навантаження. А мідна обмотка двигуна розрахована на температуру до двохсот градусів, гарантують витривалість і безперервну роботу навіть за тривалих навантажень. А тепер перейдемо до другого подарунку, а саме секатор для гілок торгової марки VERANO сімдесят один вісімсот сорок шість. Матеріал ручок міцний алюміній з ергономічними пластиковими вставками.
Покриття з прогумованих елементів зверху та знизу, доповнені пластиковими вставками, що забезпечують комфортний та надійний хват під час роботи. Верхнє лезо виготовлене з високоякісної вуглецевої сталі з твердістю п'ятдесят два п'ятдесят шість ейч ар сі. Має спеціальне покриття тефлон, що зменшує тертя, захищає від корозії та запобігає налипання смоли та соку. Нижнє лезо виготовлене з вуглецевої сталі ес п'ятдесят сі з твердістю сорок чотири сорок вісім ейч ар сі і має форму ковадла, що забезпечує стабільну опору для прямого різу. Ось такий вийшов огляд на наші подарунки на місяць вересень. Тому більш детальні умови розіграшу ти знайдеш в описі під даним відео. Якщо ти прямо вже зараз хочеш цим користуватися, переходь за посиланням на наш Vist Market. А, а зараз всім гарного дня, дякую, що ви слідкуєте за нами. Нехай щастить!